Збірна України здобула довгоочікувану та бажану перемогу. Пил в очі, чи хлопці справді завелись? Тренерські рішення Реброва чи індивідуальна майстерність футболістів, що стало причиною перемоги? Давайте розбиратись, друзі. Привіт! Партнер проекту Фавбет. Збірна України перемогла збірну Грузії. А, нібито good, нібито маємо пункти, але хочеться розібратися в причині чиї, цієї перемоги, що стало цією причиною. А тут є питання. Може, ви не бачили енергію у попередніх матчах збірної? А я бачив. Бачив бажання гравців перед цим матчем перш за все зробити результат. Це стояло на першому місці. Я вдячний гравцям не тільки за віддачу, але й за розуміння гри, розуміння своєї ролі на полі. Енергію бачив, а вона була. Україна приймала Грузію в номінально домашньому матчі третього туру групи один дивізіону Б Ліги націй УЄФА. Вибір Реброва не міг не бути експериментальним. Дебют Калюжного, вихід Гуцуляка, Коноплі і Таловєрова в основі. Початок матчу ознаменувався у першу чергу організаційними хибами. В очі впав жахливий газон на самому старті в лайнсмена зламався прапорець, а на дванадцятій хвилині міський стадіон у Познані наполовину опинився без світла хвилин приблизно на сім. Нічого, хай себе відчують не топ-футболістами, а якимись районними футбіщами. А то е, зазвізділись. Між цим Україна встигла створити перший гострий момент. Судаков чи то бив, чи то віддавав передачу на Довбика, але судячи по його реакції, е, планувався пас на Артема. Після, е, власне, того, як момент був відіграний, Судаков таке враження вибачився е, перед Довбиком. А на тридцять п'ятій ми забили, і хто ж забив? Михайло Мудрик прийняв м'яч, змістився в центр і пробив з лінії штрафного. Гол на сто відсотків індивідуальні дії Михайла Мудрика, який, як то часто буває, отримав м'яч на фланзі, почав зміщуватись в центр і пробив. Але якщо раніше найчастіше летіло кудись по горобцям, то цього разу полетіло куди треба, чітко в кут. Місько, до речі, собі лева матчу забрав. Мудрик лев матчу, Калюжний бізон матчу. Калюжний дуже здорово, коли у нас пара Шапа Судаков, треба, щоб за ними був саме такий лісоруб. А вже на п'ятдесят першій хвилині Мікаутадзе на секунду налякав, пробивши після обіграшу Таловєрова і Забарного, але влучив у стійку з зовнішнього боку. А Михайло Мудрик ще одну нагоду мав уже в другому таймі. На п'ятдесят четвертій хвилині його дальній удар потягнув Мамардашвілі. Як Сонік там почав рухатись, щось борпатись, коротше, до того м'яча, і в підсумку вдався удар. Дуже небезпечний удар, і це знову індивідуальна майстерність, індивідуальні якості Михайла Мудрика. А на сімдесят дев'ятій стало страшно. Таловєров свалив проти Кітейшвілі за пів метра від штрафного майданчика. І тут якраз хочу згадати ті кадрові втрати, друзі.
М-м, дебют Калюжного, Таловєров вже не вперше грає, Гуцуляк, його дебют. До Калюжного взагалі нуль питань. Цементував, робив те, що треба. Гуцуляк майже нічого не створював. Також Назаренко ще вийшов, але там за чотири хвилини до кінця основного часу, ясна річ, у нього не було просто часу, аби а, себе показати. Загалом, в принципі, якщо так дивитись, ті футболісти резервні, які виходили, вони каші загалом не псували. Але травми, травми все одно свій е- вклад в цю гру зробили. До речі, друзі, про них. У нас на трибуні з'явилась нова фіча з травмованими футболістами. Тепер у мобільному застосунку трибуни ви можете відслідковувати, хто де коли був травмований. Це дуже зручно, оскільки ви тепер можете е, чіткіше розуміти, які будуть орієнтовні склади. Качайте мобільний застосунок трибуни, якщо раптом він у вас чомусь до сих пір на смартфоні не стоїть. А ось слова Реброва по Калюжному. Я Івана дуже знаю давно, він працював зі мною, з моїми помічниками, коли я працював у «Динамо». Він був у другому складі, я знаю якості Івана, знаю, що коли він виходить на поле, він забуває про все. Сьогодні він показав, що дуже гарно працює на команду. Він дуже багато відбирав м'ячів, що дуже важливо для команди. Він відбирав майже шістдесят відсотків м'ячів всієї команди, тому я впевнений, що цей виклик він заслужив. У цьому хлопцю я впевнений, що він не буде зупинятися на тому, що зробив сьогодні. Ну а на вісімдесят дев'ятій хвилині Грузія забила гол у ворота Трубіна, але офсайд. Ось тут справді стало стрьомно. І в підсумку перемога. Наші три перші пункти. Але все одно, якщо подивитися на турнірну таблицю, ситуація плачевна. Але точно не плачевний настрій у цих фанатів, які співали пісню про Путіна. І все ж про спортивну складову хочу наразі поговорити. Я довго до цього підводив протягом відео і зараз хочу зробити таке собі резюме. Так, ми перемогли жваву, цікаву збірну Грузії, яка так всім по душі. Так, забив гол Михайло Мудрик, гол якого чекали. Але я хочу відзначити ключове. Ми виграли цей матч завдяки індивідуальним якостям Михайла Мудрика, який забив гол власноруч. Так, помітна була ідея Реброва з тим, щоб не дати гострим футболістам суперника, тому ж Хвічі рвати нас, постійно була підстраховка. Але в атаці все було майже безідейно. Десь Довбик чіплявся, втратив, десь Мудрик отримав, протягнув, вдарив, забив чи не забив. Ідея тут в чому? Нехай ті, хто вміють, роблять. Ну, цього разу пощастило. Цього разу ці голи були. Цього разу був, була енергія, власне, про яку Ребров говорив, у самих футболістів. Вони бились, вони рвали місцями. Але якоїсь ідеї конкретної я так і не побачив, за рахунок чого конкретно ми мали виграти грузинів. Якщо суто за рахунок індивідуальних якостей і гарної гри в обороні, Ну, таке собі. По статистиці майже рівність, але грузини трішки все ж мають перевагу в усіх пунктах, що тільки підтверджує мою тезу. І я не, я не хочу говорити це для того, щоб там якось пошеймити Реброва, що Сергій Станіславович знову нічого не придумав. Сьогодні ми взяли запалом, бажанням, але, як ми знаємо, запал і бажання його надовго не вистачить. Будуть суперники сильніші, суперники з якіснішою обороною, з більш майстерними футболістами. І що буде там? Хоча, з іншої сторони, таким резервним складом виграти це теж багато чого варте, напевно. Друзі, ось такий от неоднозначний матч, в якому ми здобули перемогу, за що збірній України, звісно, ми дякуємо, але питань від цієї перемоги не менше. Свої думки ви, як завжди, пишіть у коментарі. У мене ж на сьогодні все. Почуємось.